Хочу звернутися до християн, які зараз відчувають осудження в совісті по причині того, що ви, може, десь оступилися і зробили якийсь гріх. Одного разу в мене був період випробувань таких, і совість судила, що я не встоював в певних речах, які я мав би устояти. І мене дуже осуджувало те, що я не поступив так, як говорив Христос. І я ходив дуже пониклий, дуже ходив розстроєний. І коли навіть приходив на зібрання, відбувалося таке, що і браття там в церкві говорили, що ти грішний, ти не такий, ти неправильно робиш. І це ще більше, ще більше мене добивало. І потім через Писання сатана підходив і казав, що якщо серце твоє осуджує, то тим більше Бог. І я не знав виходу. Але знайте, люди Божі, що Господь Ісус Христос насправді є шлях і дорога, який дає справжнє прощення. Знайте, що Ісус Христос, який би гріх ви не зробили, як би сильно ви не оступилися, Господь завжди вас приймає і Він завжди на вашій стороні. Господь завжди прагне простити, омити і очистити. Тому що написано, що діточки мої, пишу вам, щоб ви не грішили, але якщо хтось з вас грішить, ви маєте ходатая перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Знайте, навіть якщо ви приходите на зібрання і браття говорять правильні проповіді, але від цих проповідей вам ще більше стає тяжко, і ви відчуваєте себе ще більшим грішником, тому що ви знаєте, що ви неправильно поступили. Знайте, що Ісус хоче дати вам спасіння, і Ісус вас любить, і надалі Він не відкинув вас, Він не відвернувся від вас, ви надалі дитина Божа, і Він прощає вас і дає вам ще шанс на покаяння і хоче, щоб ви надалі продовжували служити Йому. Не відходьте від Господа, тримайтеся Ісуса Христа, бо Він добрий Бог і кров Його сильна омити всякий гріх.